Це гороховий супчик. Мені порадили сосиски, вони наполовину копчені, коли я приїхала в Словакію, нагодували супчиком. І, до речі, ірландський чоловік цієї словачки, брат мого чоловіка, він їв таке. Але казав, треба без часнику. А от її діти вже не їли. І мій чоловік, він кричав на кішку, що вона десь зробила купку. Так йому смердів мій супчик. Ну, а нам з коханим, звичайно, ми два українця. Це просто чудово. Дуже подобається. Ну, вечерю я вам показала такі інтимні моменти, до речі. Мій коханий не дуже такі любить. Каже, кому ти таке будеш показувати? Я кажу, я буду говорити, а не показувати. <laughs> Він сміється з цього. А він блогер теж. Але на, на тіктоці в нього там, ну, кращі успіхи, якщо чесно. А, а це я робила стейки, які мені не виходять за будь-яку ціну, якщо чесно. Що б я не робила, він в мене то парений, то ще якийсь. Ну, не такий смачненький, як це роблять, якщо ти купляєш в ресторані. І кукурузка, вона була справді класна. Це можна прямо в Lidl купити було цілу.